Твоя душа буде моєю. Спершу спіймай мене, Морті. Вперед, Ломі, вперед, Ломі! Зловив. Я ж казав, що твоя душа буде моєю. Побачимось у пеклі. Ну так, у цьому ж уся суть. Сенді! Ласкаво просимо до Аїду, оселі проклятих. Це ж я, дурню. О, привіт, Мортіс. Беррі, гей, що ти тут робиш? Я Баррі з літерою А. І я тут вже 800 років, бро, ти ж знаєш. Ох, так. Ах, дім, милий дім. А тепер щодо тієї душі. Одна, дві, три, чотири. Ломі, ні! Тільки не знову! Борися з цим, Ломі! Здавайся, віддай мені ту душу!